Ми на привозі. Сьогодні у нас так пасмурно, але привоз працює. Я покажу вам, по чому, що по чому на привозі. Яблучка по 40 гривень. Помідори 120, 130, перчик горький 100 гривень, лимони 100, селера 85. А отакі є 85. Ну і огірочки гарні, пригарні, 115 гривень. Дивіться, ну нормальні, я вам скажу, огірки. Капуста 75. Така, дивіться, для борща 35 гривень. Перчик 28. Це щось тут по 100. Кабачки, хто ще любить пожарити, 75. На салаті капусточка 50, цибулька 25, ну і картопля 40, 38. Морква почем? Морковка 35 гривень. І цибулька для салатів 45, 120, чесник 120. На чесник, до речі, <coughs> ціна не міняється. На чесник ціна не міняється, дивіться, 120 гривень. Бурячок 30 гривень. А по чому ваша тиква? Гарбуз.
30 гривень.
30 гривень кілограмчик? Гарбуз, дивіться, 30. А такий перчик?
Перець 100 гривень кілограм.
А це на скільки?
Пакетик 50.
В общем, такі ціни. Ребятки, дивіться, що я знайшла. Вона вже з'явилася, продають повним ходом, хурмичка на привозі і мандаринки 100 гривень. А хурма що, 130, да? 150 і шарон 160. Ой, боже, шикарно. Шикарна вся, дивіться, вся одна в одну, яка гарна. Ой, а мандаринки солодкі? Без кісточки, дивіться, солодка. Що на привозі, ребята, есть все. Ось огірки навіть є по 80 гривень. Так, знайшли ми Леночку. Лена тут на привозі.
Ира, дай мужские. Есть по 250. Ира, почем они там эти?
Доброго дня вам.
Боже мой, доброе утречко. Я вас, какая вы красивая, беленькая.
Ага.
Вон там
По чому у вас що? А ну розказуйте. Бо дивлюся, лосінчики вибирають, да?
Лосины термо идут, рубчик, мех термо, очень теплые.
Яку ціну?
Разного размера, 300 гривен, до 56 размера.
Такі 300 гривень, да? А ну дайте хоч потрогаємо.
Да. Они очень тепленькие, рубчик, двойной мех и термонитка и ХБ.
Рубчик, дивіться. І хебешечка зверху. А оці почем? Це...
Термо двойной мех, одинарный, двойной, еще теплее.
Ага, і почем такі?
350.
Альпака есть теплые тоже, очень-очень тепленькие. Альпака, норочка. До 6, ласточка до 62 размера, самые теплые.
Це ж вся ласточка наша, да? Самые теплые ласточка, дивіться, вони широкі, на широченьку ногу.
Мех и высокая, глубокая посадочка идет какая, видите?
Ого, дивіться, як вони тянуться.
Обалденные какие. Наша фабрика делает, да.
Лена, по чому так ця ласточка?
500 гривен.
500 гривень.
Есть вот такие вот джинсики тоже, джеггинсы, до 58 размера получили.
Це ж і чорні і сині, да?
Есть черные и синие, да, самые теплые.
З кармашками ззаді.
С кармашиками, да.
По чому вони?
380.
380. Леночка, який номер телефону?
Да. 093 496 27 32.
Або приходьте, дивіться, 208, 209, вже не раз показувала, з Преображенської заходите і перша. Тут Лена стоїть. Лена торгує, продає вам, утепляє ваші ножки. Леночка, мене питали дівчата, чи оці лосіни, чи колготи. Це колготи? Один шов чи два?
Это колготы, да. Один шовчик, да.
А ну, що там ззаді, яка там попа? А, один шов, дівчата. Один. Це з ефектом голих ножок.
С эффектом голых ножек, да.
Яка ціна? Ціна?
380.
380. А які розміри, Лен?
От 44 до 52.
До 52-го. А є такі, щоб не колготками, а типа лосінами?
Есть еще лосины, да, такие же лосины, теплые с мехом.
А, от. Це в тебе не було такого, появилось, да?
Они теплые, а здесь лосины, и здесь голая ножка идет, да.
Дивіться, тут будуть лосінами під носочок.
До 54-го.
І теж, а ну, типа ефект голої ноги.
Теплые. Голые ножки, да.
А ну як воно? А, да. Прикольно. Яка ціна?
Цена 380.
Тоже 380. Ну, дівчата, знайшла я, да.
50.
Бо ось дивіться, з двома швами ось є. Ці вони 300 гривень, да?
Есть с одним швом, да.
300 гривень. Кому не...
С одним швом.
А це з одним. Шикарно, шикарно. І ще ж багато інших. Дівчата, хочу вам розказати ці колготки з ефектом голих ног, ось от ці, що стоять, щоб ви розуміли, як вони виглядають. А ну, Леночка, такий мех, да? А ну, як воно буде на ножці?
Это мех термо, да, идет. А здесь вы одеваете, когда у вас голая нога, эффект голой ноги. Очень красиво.
Ага, а вот тут.
Это под каблучок идет.
Под каблучок тут тоненький, дивіться.
Тоненькая, под каблучок, да.
А ну, под плаття, дивіться, дівчата, і у вас будуть ноги завжди в теплі.
Это под юбку, под платье.
І вроді би в колготках, дивіться, даже можна шпильку одіть, тут тоненьке.
Оно как будто бы... Это эффект голой ножки. Они подстраиваются под цвет вашей кожи, да.
От, дивіться, мех заканчується. Вот як вони йдуть. Вот вони, з одним швом. Блін, шикарні вообще. Їх приходять і всі, от дивіться, всі хочуть взяти. Всі на них дивляться, навіть мужики всі заходять, заглядаються.
Один шовчик.
380, да, Лен?
Это один шовчик, да.
Один шовчик. А ну точно один, де він?
Один раз и один два.
Точно.
Здесь идет утяжечка живота.
Угу. Ребята, кому під плаття, під юбку якусь, кудись на якусь презентацію, на якийсь день народження, шикарно буде.
Это вечно без прически, блядь, вечно без губ.
Вообще шикарно, дивіться, які вони класні.
Такой Света, блядь.
Приходьте до Лени, вибирайте.
Возьми. Что взять?
Дівчатка, Лена мене оділа в такі джинсики, джегінси, дивіться. На мені розмір М.
Чи що це? ML.
Нет.
Вот, ML. Леночка, а ну розкажи, що це таке?
Это джеггинсы, они теплые, внутри есть в синем цвете, да, они есть в синем и в сером.
Це в синьому кольорі, да?
Здесь идет мех плюшка.
А їх на колготки одягати чи як?
Нет, это кто не любит колготы, без колготок можно одевать их. Они очень-очень теплые.
От.
Внутри термомех. Есть в синем цвете и есть в черном.
Ага. На мені в чорному, да?
Да.
От такі. От я під курточку, під джинси, під кросовочки, під сапожечки можна, під уги, хто що хоче. Носочки біленькі. І погнала, хто не любить колготки одягати. Ціна в них, Леночка, яка ціна в них?
Цена 50, два цвета, да, они есть в синем цвете и есть такие в сером цвете.
550, да? Які ще розміри?
Размер от 44 до S, ML, есть размер до 56.
Оце S, на мені ML. Це який? XL?
Это уже 3 икса и есть 4 икса.
Ага, це такі, як на мені.
Да.
От так будете і ви виглядати. Я не можу це, Лена сказала сині одягати. Дубар такий на вулиці, я це одіваю. Дивіться, як вони дивляться. Це темно-сині. Це на мені ML розмір. Ціна, Леночка, яка ціна?
Цена 550 гривен с мехом.
550 з мехом.
50 с мехом, термо, очень теплые.
Угу. Ось вони сині і ось такі чорний.
Есть в сером цвете, есть в черном, да.
Ну він такий графіт. Якийсь такий, да, сіро-чорний.
Графит идет, да. Темный-темный графит. Вот они идут. Высокая, глубокая посадочка идет вот такая.
Угу.
И вот такой толстый мех плюшечка.
Угу. Тому, дівчатки, в якому краще? Синіх чи в чорних? Це темно-сині. Лена все ж відправляє, або приходьте, тут можете поміряти.
Не такие более.
Ребятки, щоб ви знали, на привозі, дивіться, скільки є тут носків в роздріб.
Показывают там следики, они не носки, а следики.
Приходите, любу пару вибираєте, любі є носочки, є під бренди, є от ці гуги, є теплі, ангорочка, все тут є.
Такой с 36-го вот такой диапазон. Это что, какой это размер?
От, дивіться, все тут є, шикарна ціна.
31, 36, да? Да.
Можете прийти одну штучку купити, не так, як показують, що треба брати упаковку, 5-10 штучок.
60, да? А обычный?
Одну взяли, спробували, кашемірчик, є ангорочка.
Обычно не теплые. Не теплые. Не теплые.
Все, що хочу, є тут у Артемчик.
Вот ботинки нет смысла теплые одевать.
Привіт, Артемчик.
Привет, привет.
Так, а що тут вибирають? Діткам, да, вибирають? І дитячі є, дивіться.
Ну, вот такого что-то будет. Не, именно такие. Нет.
Дитячі, ну тут і трусики, і носочки, щоб ви знали, і стелечки, от, в сапожки, в кросовочки.
Нету, да?
Все є, вони тут кожного дня працюють. Еля і Артем. Приходьте, друзі, вибирайте. Купили одну штучку, попробували, які вони.
Спасибо.
Є от ці уги, підуги, що ви берете. Чоловічих дуже багато. Так що, ребятки, все є. Тут теж гамашики якісь є. Почем такі?
300 гривен.
300 гривень ось такі гамаші, лосіни. Все є.
Есть колготы брендовые вот эти, которые бежевые становятся.
А по чому вони?
300, 350, 400.
400. В общем, ціни від 300 до 400. Дивіться, скільки у них тут всього. Тому, ребятка, приходьте, міряйте, вибирайте.